Те, що кілька років тому можна було побачити лише на телеекрані, невдовзі стане реальністю. Команда науковців з японсько-французької робототехнологічної лабораторії працює над технологією, яка дозволяє людині силою думки керувати роботом. Користувачу потрібно лише одягти спеціальний шолом зі сенсорами. Наразі можливості цього нейрокомп'ютерного інтерфейсу доволі обмежені. За волею оператора робот може лише брати предмети та переносити їх.
It's only a robot that you are operating at a distance, uh, but the uh, level of embodiment, interface between the human and robot should be.
Поки що можна дистанційно керувати роботом, однак ми поступово рухаємось до головної мети, щоб робот став невід'ємною частиною користувача, щоб людина повністю відчувала свого двійника.
Керувати роботом доволі просто, хоча для цього потрібно трохи попрактикуватися. Головне, за словами розробників, концентрація уваги. Приміром, щоб машина зрозуміла, який предмет потрібно підняти, оператору слід зосередитись виключно на ньому. А щоб вказати аватару напрямок руху, треба сконцентрувати погляд на відповідній стрілці на екрані інтерфейсу.
You just have to clear your mind and uh, not to think about a lot of stuff and uh, just be focused on.
Потрібно очистити розум від зайвих думок і зосередитися лише на тому, що хочеш зробити – керувати роботом чи брати предмети.
Поки що аватар може виконувати лише прості запрограмовані дії. Втім, штучний інтелект, який розробляли протягом кількох років, дозволяє робити і значно складніші завдання, причому самостійно. Розкриття усіх можливостей – справа часу.
やはりあの、まあ、その福島の件もありますし、あとはそ の福島の件 もありますけども、あのその技術 執行 を上げを通 じてですね、やっぱり 世の中に、そのいろんなところ に この役立 てたい、ロボットを役立てたい、特 に災害などで はあの なかなか人間 を出動できなかったという反省がありま すので、まあ、研究を進めてですね、よりその。
У майбутньому за допомогою нашого робота можна буде усувати наслідки техногенних катастроф. Ми дуже шкодуємо, що не встигли розробити технологію до вибуху у Фукусімі. Тоді б можна було відправити на ліквідацію лиха такі машини, а не людей. Крім того, в один прекрасний день аватари дадуть більше автономії паралізованим людям.
Під час наступного етапу робота навчать тісніше співпрацювати з оператором. Зокрема, він буде вітатися за руку.